Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і за Ізраїль. Щоб ви молилися, просили милості в Бога, щоб Бог зупинив все це зло, щоб Бог зупинив війни і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангелію, добру звістку. Тому що багато хто з вас вірить в Бога, вірить в Ісуса, але так і не знають, для чого Він приходив на цю землю. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Багато з нас, хто вірить в Ісуса Христа, но так і не знають, що Він зробив і для чого Він приходив на цю землю. Но також багато людей не хочуть вірити в Ісуса. Чому? Тому що не хочуть слідувати за Ним, не хочуть зрікатися себе, своїх пожадливих бажань. Ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Бог у 10 заповідях залишив нам, людям, свої вимоги. Но прийде той час, коли ми будемо відповідати, чи жили ми по його заповідям, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Все це є гріх. Ми щодня робимо той чи більший, чи менший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. І жодна людина не сховається від Бога. Ніхто не зможе оправдатися жодними добрими справами. Ніхто не може відкупитися жодними великими грошима. І прийде той день, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за себе. По ділам Бог буде судити людей. Но є добра звістка, що Син Божий, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти нас з вами від пекла, щоб ми мали життя вічне. Ісус помер, воскрес і вознісся на небо і чекає нас на небі. Но для того, щоб потрапити в небеса, в Царство Боже, людині потрібно визнати, усвідомити свої гріхи перед Богом і покаятися. Тобто відвернутися від гріхів і навернутися до Бога на 180 градусів. Має відбутися метаноя, переміна мислення. Ісус сказав, вам необхідно родитись згори. Це тільки через покаяння і живу віру в Ісуса Христа.
Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ваша душа буде проводити вічність. Життя коротке, а душа вічна. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Бог любить нас. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос — єдиний шлях на небо. Читайте Святу книгу Євангелію, ходіть до церкви, моліться до Ісуса, звертайтесь до Бога, і Бог вам допоможе. Тільки Бог може спасти. Нехай береже і благословить вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги. Дякую за увагу.